Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля. Журавель відповідає, кра... краще рідної нема.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, відходив, ноги, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля, а журавель відповідає, що кращої рідної немає.
Облітає жур, облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, рід кращої немає, рідної немає.
Краще, краще. Рідної немає. Молодець.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща я земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Облітав
Облітав
журавель
журавель
сто морів,
сто морів,
сто земель.
сто земель.
Облітав,
Обістав,
обходив,
обходив, крила, ноги
крила, ноги натрудив.
натрудив.
Ми спитали
Ми спитав
журавля. Жу.
журавля,
Де найкращая
де найкраща
земля? Журавель, журавель відповідає:
й розповідай,
краще рідної немає.
краще рідної немає.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є я земля? Журавель відповідав, відповідає, краще рідної немає.
Облітав журавель сто морів, сто земель.
Облітав.
О, облітав, обходив, крила ноги натрудив.
Крил.
Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Журавель
Сто. Сто морів.
сто морів, а сто мерев.
Земель.
Земель.
Обл.
Опитав, а ходив.
О. Крил.
Крила ноги дотодив.
Но. Натрудив. Трудив.
Натодив.
Ми спитали
Ми спайта
журавля.
журавля краще ду.
Де най, найкращая земля?
Де? Ду. Зе. Зя.
Жура
Журавель
відповідає.
й плеча.
Віддає краще
Краще
рідної
рідної
немає.
немає.
Молодець.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Облітав журавель сто морів, сто земель.
Облітав.
Літав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, кращої рідної немає. Облітав журавель сто морів, сто земель.
Облі.
Облітав, обходив,
Крил.
крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Молодець.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитав журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.